Це запис розмови на хвилі Громадського радіо. У студії працює Олег Климчук. Про останні події на Сумщині, звідки не припиняють надходити тривожні новини, там посилені обстріли і масова евакуація цивільних. Розповісти про це ми запросили Людмилу Бірюкову, голову прикордонної Великописарівської громади, а також Наталію Єсіну, правозахисницю Української гельсінської спілки з прав людини по документуванню воєнних злочинів на Сумщині. Тривожні новини з вашого краю йдуть до нас, і жахливі, і тривожні. Скажіть, будь ласка, за останню добу що відбувалося у вашій громаді?
За останню добу у нас, я думаю, з воєнної ситуації вас цікавить, відбулося всього нічого близько 80 обстрілів по прикордонню, по околицях самого адміністративного центру нашої громади.
Так.
Але враховуючи те, як ворог позавчора знищив адміністративний центр нашої громади, саме селище, в принципі, це взагалі ні з чим не зрівняти.
Ми читаємо і навіть бачимо через соціальні мережі, через телеграм-канали, зокрема, що люди звідти виїздять, евакуюються. Чи хтось ще залишився у вашій громаді, чи евакуювалися? З яких сіл евакуювалися в першу чергу, можете сказати?
Масово люди стали виїжджати, коли почалися обстріли на минулому тижні. Ми організували евакуаційні маршрути, приймають людей в сусідніх громадах, але ж в нас немає доступу до населених пунктів, де точаться запеклі бої на сьогодні. Це 5-кілометрова зона, і люди змушені самі власним транспортом покидати цю територію, також залучаються військові для евакуації.
Військові допомагають.
Так, допомагають.
Я читав, що там і мости зруйновані, і як люди долають воду, тим більше, що зараз весна, водопілля.
Мости ми, не можу сказати, що відновили, розчистили, зробили їх просто проходними, пішохідними, тому військові доставляють до одного боку мосту, а ми тут підбираємо людей і веземо в більш безпечні місця. Також користуємося польовими дорогами.
Так. Пані Людмило, чи є жертви серед цивільних? Можете щось сказати про це? За останні пару днів.
Офіційної інформації про це немає, але соціальні мережі говорять про те, що там в прикордонні, де бої, то є загиблі з цивільних.
А чи є можливість вивезти звідти тіла?
Немає. На жаль, немає.
Тобто там тільки українські військові зараз, так?
Так, так.
Скажіть, будь ласка, куди в першу чергу людей переселяють, де надають їм житло?
На сьогоднішній день у нас три варіанти, ми їх озвучуємо людям. Перший – це вони особисто влаштовують своє життя, коли вони звертаються і залишаються у родичів. Ми при цьому їх вивозимо до сусідньої Охтирки. І інший варіант – їх приймає Грунь і приймає Охтирка. Вони утворили місця компактного проживання. На сьогоднішній день з евакуйованих офіційно залишилося 100 чоловік на проживанні в цих МКП. Вони їх обігріли, харчують, надають допомогу, допомагають реєструватися і отримувати статуси внутрішньо переміщених осіб.
А скільки, за вашою інформацією, у вашій Великописарівській громаді ще залишається неевакуйованих громадян?
Буду чесна, тому що цей процес, наскільки він не контрольований, в людей є власний транспорт, є загроза, вони швиденько сідають у власні автомобілі і покидають територію. Зараз збираємо інформацію, щоб була достовірна, скільки в нас сімей з дітьми і скільки маломобільних людей, для того, щоб дійти до кожної сім'ї і запропонувати таки покинути територію небезпечну.
Я бачив на відео, що частина селян ведуть з собою худобу домашню, коней, корів. Де вони цю худобу потім розміщують? Чи їм надають якісь стайні, хліви для цього?
Ви знаєте, не бачила я такої інформації. Люди більше клопочуться про те, що вони залишають свою худобу навпаки на території громади, дуже хвилюються за все і за все це, і відкривають свої хліви, випускають. Зараз у нас дуже багато собак бездомних. Якщо ще це будуть і велика рогата худоба, не знаю.
І, мабуть, останнє,
Будемо якось спасати ситуацію.
ну так, бо вони ж годувальники для багатьох сімей.
Звісно, звісно.
Пані Людмило, останнє, мабуть, запитання. Ви кажете, ми допомагаємо, ми евакуюємо. Хто це ми? Можете уточнити, будь ласка.
Звісно, це селищна рада, у нас створений евакуаційний штаб, В нього входять представники ДСНС, представники поліції і долучаються Збройні сили України.
Дякую вам за інформацію, пані Людмило. У нас Людмила Бірюкова, голова прикордонної Великописарівської громади, щойно була з нами на зв'язку на громадському радіо.
Дякую вам.
А зараз ми хочемо дещо ширше поспілкуватися не лише про цю Великописарівську громаду, а й взагалі про становище на Сумщині. І запросили до цієї розмови Наталію Єсіну, правозахисницю Української Гельсінської спілки з прав людини. Ми ось спілкувалися щойно з представницею, з головою прикордонної Великописарівської громади на Сумщині, з Людмилою Бірюковою. Вона розповіла нам, що там відбувається, як люди виїздять, як евакуюються, хто в цьому їм допомагає. А з вашою допомогою ми хочемо так трохи ширше глянути на цю прикордонну область українську, яка несподівано в останні місяці стала фактично згадуватися в кожних новинах в Україні. Під обстрілом 6, здається, громад, якщо я не помиляюся. Уточніть мене
Ну, взагалі більше. Якщо ми беремо, да, тільки останню добу, це 16 територіальних громад, із них 46 населених пунктів були під, ну, фактично постійними обстрілами.
більше.
Значно збільшилась кількість останнім часом.
Для себе ви як пояснюєте, чому зросла ця кількість обстрілів і, можливо, як люди між собою це обговорюють?
Активізація обстрілів така, ну, дуже помітна. Почалась буквально цієї зими. Їх ставало ще більше. Ну, якщо ми, наприклад, ще минулої осені спостерігали там близько 100 вибухів на території всієї області, то зараз ми фіксуємо по 400 в середньому вибухів по території області. Ну, тобто це в рази просто збільшилося. Збільшилась, відповідно, і кількість влучань через ці обстріли, збільшилась кількість громад, які потрапляють під приціл, і збільшилась кількість озброєння, яке використовується тією стороною. Як це пояснити? Ну, важко сказати, що саме впливає на логіку ворога. Єдине, що можу сказати, однозначно ситуація погіршилась після того, як почався передвиборчий процес в Росії.
Ну, таке враження було, що від чогось відвертається увага. Ну і так само активізація бойових дій в прикордонних населених пунктах самої Російської Федерації, я маю на увазі по той бік від Великої Писарівки, по той бік від Білопільської громади Решківки, тобто Тьоткіна. Це ті новини, які не сходили минулого тижня з також топових новин, я маю на увазі про ті воєнні формування, да.
Про добровольчий російський корпус, так?
Відповідно, так само активізувалося все це по відношенню до населених пунктів Сумщини. З чим пов'язана атака інфраструктури тих населених пунктів, які до цього не так активно потрапляли під приціл? Я маю на увазі Конотоп, бо буквально пару годин тому було влучання знов в Конотопі. Це третє влучання за третю добу, тобто вже третій день подряд. Ми бачимо, що Конотоп якимось чином став бути зацікавленою такою, зацікавились Конотопом по той бік. Ворог чомусь став його частіше обстрілювати, взагалі не можу сказати. Ну, тобто там своя якась логіка відповідно. Тобто, якщо прикордоння, ми ще можемо пояснити активізацію бойових дій добровольчого цього батальйону, або ж виборами, які завжди там, знаєте, як на них називаються, сакральні дати, свята та вибори, у них такі бувають загострення. А от чому почалася атака на інфраструктуру знов-таки, да? Ну, це питання, на яке, на жаль, ну, ми не зможемо з вами, можемо тільки передбачати.
Пані Наталії, скажіть, будь ласка, за вашою інформацією, скільки людей, громадян України, зірвалися з своїх місць постійного проживання і зараз змушені шукати прихистку?
Угу. Ну, за останні дні з 5-кілометрової зони близько 600 людей було евакуйовано. Це те, що офіційно каже голова обласної військової адміністрації. Люди також виїжджають самі, люди виїжджають з волонтерами, тому я думаю, що порахувати це буде дуже-дуже складно. Але те питання, що там ще досі залишались діти в 5-кілометровій небезпечній зоні, яка щодня обстрілювалась, не в такій кількості, але обстрілювалась щодня протягом останніх місяців. Ну, це велике питання і для дій обласної адміністрації, і для дій, і щодо дій місцевих громад. У мене велике питання, чому не була об'явлена Оголошена обов'язкова евакуація досі хоча б для родин з дітьми. Тобто це питання, яке вирішується на рівні загальнодержавному. Ми говорили тільки про те, що обласна військова адміністрація Сумська вмовляє своїх громадян, які живуть на 5-кілометровій зоні, виїжджати. Але досі, тільки вчора, буквально в новинах я побачила заяву, що було зроблено звернення щодо розгляду тих громад і обов'язкової евакуації хоча б родин з дітьми. Це велике питання. Інша справа, що зараз процеси евакуації, ну, як на мене, вони важко підлягаються систематизації якоїсь координації плану дій. Ну, відповідно, якщо по Великій Писарівці знов-таки голова адміністрації звітує, що задіян план евакуації, буквально десь півтора роки тому ми аналізували наявність цих планів евакуації в громадах, їх в принципі не було.
Ну, там навіть ми бачимо, що там в якомусь районі змінили голову районної військової адміністрації.
Періодично... Да-да. Ну, от, да, тобто відбувається все несистемно, знов-таки завдяки волонтерам, які, ризикуючи собою, їздять в ту ж Ришківку. Ну, велику роботу проводять журналісти, які виїжджають на ці небезпечні ділянки, намагаються показувати те, як все це в реальному часі відбувається на прикордонні. Ну, взагалі область унікальна і, як би то, не знаю, не звучало, готуватися до такого загострення, як на мене, треба було, ну, ще пару років тому. Маючи найдовший кордон з Росією, більше 500 кілометрів, ну, ми мали готуватися, мали готувати плани евакуації, мали готувати місця, куди розселяти людей, а не діяти от так, як воно зараз все відбувається, на жаль.
Дивно, дивно, чому дійсно місцева влада нічого не робила, відповідно, центральна їх не підштовхувала до цього. А можливо, підштовхувала, та знову ж таки місцева нічого не хотіла робити, чи не могла.
От. Ну, знов таки, у нас діє координаційна рада допомоги по постраждалому населенню, я в неї входжу, і перше засідання, яке було, від мене було питання, скільки у нас дітей на прикордонні.
А ви? Угу. Так.
І, на жаль, мені ніхто не мог відповісти на це питання. Ні служба у справах дітей, яка опікується лише категоріями, да, ну, якимись там складними, де там сироти або хтось, не департамент освіти, бо вони не можуть порахувати дітей, які вже переїхали, навчаються дистанційно. На це питання могли дати відповідь тільки старости, які мали знати конкретно в кожному населеному пункті, скільки у них родин, скільки у них дітей і як вони будуть діяти в разі того, що щось почнеться отаке. Ну, от так от, <clears throat> на жаль.
Пані Наталю, ви щойно згадали у своїх словах село Рижівка. Розкажіть більше про нього. Де воно? Фактично на кордоні з Росією, так?
Так, якщо подивитися на карту, то ми побачимо, це частинка Білопільської громади, це дуже близько від кордону з Росією, зі сторони того населеного пункту, який дуже часто зустрічається в новинах, це Тьоткіно.
Тьоткіно. Угу.
Та, відповідно, там зараз відбуваються дуже страшні речі, і люди намагаються якимось чином виїхати, і зв'язку, відповідно, також нормального немає з цією громадою. Те, що сьогодні було по цьому населеному пункті, це те, що люди залишаються ще там 6 мешканців. Це староста Рижівки повідомив місцевим журналістам нашим, і всі вони пенсіонери, тобто люди поважного віку, похилого вже. І через безпекову ситуацію, через постійні обстріли туди ніхто не може сьогодні проїхати, бо не пускають туди ні волонтерів вже, ні представників влади. Загалом виїхало з цього населеного пункту останнім часом десь 140 жителів.
А може їх, цих шестеро пенсіонерів, вивести наші військові?
І, чесно кажучи, я не можу дати оцінку, чи взагалі там є наші військові, чи там хто там <laughs> зараз знаходиться.
Не знаєте.
Цієї інформації в мене немає, на жаль.
Наталія Єсіна, правозахисниця Української гельсінської спілки з прав людини по документуванню воєнних злочинів на Сумщині, зараз спілкується з нами на Громадському радіо. Пані Наталю, а чи вірно, ось в телеграм-каналі я прочитав від громадян, які там близько живуть, чи, можливо, вони навіть з самої Рижівки, що це село за 2 роки не бачило жодного разу рятувальників, медиків, поліції. Яка у вас інформація? Чи це перебільшення?
Мені здається, все ж таки перебільшення, тому що ще буквально пару тижнів тому могли доїжджати спокійно і волонтери також туди. Бо Білопільська громада, хоча вона все ж таки під обстрілами, тим не менш вона працююча громада.
Зрозуміло.
І <laughs> всі відповідні напрями там працювали від управління освіти, закінчуючи безпосередньо поліцією і іншими структурами.
Що ви можете сказати про умови, куди ці люди, біженці, Поселяють їх десь хтось по родичах, хтось, мабуть, по школах, по якихось таких закладах соціальних. Які там умови?
Дуже також несистемно відбувається цей процес. Є декілька створених місць компактного поселення в області. Я так розумію, що та евакуація, яка відбувається централізовано, воно все ж таки відбувається по цим місцям компактного поселення. Найближчі шукають місця, тобто, наприклад, якщо ми говоримо про Писарівку, то це Тростянецька громада, Охтирська громада. Вже відгукнулися місця компактного поселення сусідньої Полтавської області, готові надати прихисток, але ще ж треба туди доїхати. Дуже багато оголошень по Сумській громаді, але ж тут ж, відповідно, Сумська громада сама була перенасичена вже переселенцями, і все, що можна орендувати, було самостійно. Ну, я так думаю, що майже все і орендовано, дуже великий попит на оренду житла зараз. Тому розселяються, ну, де вийде, скажімо так.
А місто має соціальне житло, щоб люди не платили свої кошти за оренду?
Дуже да. Ні. Соціального житла в місті немає, є місця тимчасового розселення, де люди живуть поки безкоштовно, поки не оформлюють допомогу внутрішньо переміщеним особам, потім починають платити за свої місця, або це койко-місце, або це, відповідно, кімната. Зараз декілька міжнародних організацій намагаються через своїх регіональних представників лобіювати створення соціального житла, але буквально минулого тижня я була на зустрічі в департаменті соціального захисту населення Сумської міської ради. Для них ця тема також болюча. Вони також лобіюють відкриття хоч якогось соціального місця поселення в Сумській громаді, але це питання постійно спускається на тормозах через...
А ким? Ким спускаються?
У нас, наприклад, досі немає відповідального заступника голови міської ради, який буде відповідати за соціальну політику. Через зміни кадрові в місті складно навіть з'ясувати, кому направляти запити, щоб з'ясувати певну інформацію щодо того, що відбувається в громаді. От зараз ми реалізуємо один з проєктів, який стосується відновлення процесів в Охтирській та Сумській громаді, і мені дуже важко отримати хоча б якусь інформацію по пошкодженому житлу, по відновленню цих процесів, по роботі з внутрішньо переміщеними особами, тому що відповідає на запити секретар міської ради, який перенаправляє їх в департамент соцзахисту, відповідно.
Вони відповідають в рамках своєї компетенції, більшість питань залишається в повітрі. Тому от з ким працювати по соціальному житлу, це також велике питання, яке ми от проговорили минулого тижня, і будемо чекати, поки якось склад кадровий міської ради або ж військової адміністрації не буде <clears throat> більш таким сталим, щоб ми могли хоча б міжнародних наших партнерів, які охоче йдуть на процеси відновлення, на створення соціальних таких місць, щоб ми могли їх комунікуювати хоча б з кимось і далі цей здвигати з точки, яка завмерла поки що.
Пані Наталії, таке ще запитання. Ось комісія, ви кажете, є з соціальних питань, але немає голови цієї комісії. А не знаєте, у Сумах, мабуть, так само, як і в інших обласних центрах, триває будівництво, є новобудови. Чи не було випадків, щоб власники там будівельних компаній чи власники квартир приходили і казали, я даю свої квартири ось тим біженцям, хай живуть тимчасово, нічого не треба платити. Нема такої ініціативи?
Дивіться. Щодо власників житла, які готові прихистити переселенців, вони реєструються в програмі «Прихисток». І з цим обласний департамент і, відповідно, міські департаменти з цим працюють, щоб там не було зловживань. Наприклад, коли люди в прихистку реєструються, отримують компенсацію за комунальні, а потім ще й орендну плату. Тобто тут цей процес іде. Що стосується новобудов, з тих декількох забудовників, які робили новобудови, щось будували перед повномасштабним вторгненням, активним забудовником, ну, я можу тільки одного виділити, який щось ще добудовує, інші всі заморозили свої об'єкти. У нас реалізовувався в області дуже цікавий проєкт Держмолодьжитла, в якому деякі квартири в Сумах та в місті Ромни закуповувалися окремо через Держмолодьжитло як структуру і надавалися за 1 гривню родинам внутрішньо переміщених осіб в орендну плату за 1 гривню. Ну, це дуже гарні умови.
Так. І цей проект зараз є ще, зберігся?
Він є. Люди живуть в цих квартирах. Була певна зміна составу орендарів, тому що через отримання в користування такого житла люди залишаються без виплат.
Угу.
Внутрішньо переміщені особи, якщо у нас ми говоримо про багатодітну родину, яка отримувала певні виплати, да, їм це невигідно, тому десь в серпні було оголошення про те, що набираються нові родини на ці квартири.
І їм це невигідно. Так.
І це іще й місто Ромни попало під цей проєкт пілотний, і там, ну, ще станом на грудень шукали родину, яка готова переїхати. Я думаю, що зараз вже укомплектовані всі квартири, але їх дуже-дуже мало. Наскільки я пам'ятаю, там десь 4 квартири всього.
Зрозуміло.
Ви прослухали розмову на хвилі Громадського радіо. У студії працював Олег Климчук. Нашими гостями були Наталія Єсіна, правозахисниця Української гельсінської спілки з прав людини з документування воєнних злочинів на Сумщині, а також Людмила Бірюкова, голова прикордонної Великописарівської громади.